Здравствуйте.
Вітаю вас.
Як ваші справи?
Дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
Тримайтесь, ну тримайтесь, может, до чего-то дотримаетесь.
Звісно.
Ну да, конечно.
Дотримаємось.
Зря все это начали.
Хто? Ой, не матюкайся. Добро. Ніби старша людина, думаю, що ти можеш і без матюків.
Ага. Ну я, я имею в виду, я сам из бывшей Украины, город Снежное, Донецкая область. Ну сейчас э, Россия.
Ні, це Україна.
Ну, для вас да, для нас нет.
Да для вас раді Бога, що ви там собі думаєте.
Ну да. Я просто хочу сказать за Майдан. Если бы не Майдан.
А що Майдан?
Майдан, ну, от, отправная точка.
А що Майдан? Добре, а що Майдан? Що не так з Майданом?
Все не так.
Ну що не так?
Скинули, скинули моего, моего президента.
Ну, по-перше, ніхто його не скидав, він сам самоусунувся, да.
Да, да, да.
Ну, це ж його заява була.
Нет, нигде не слышал, что он там говорил.
Саме так. Як?
Он
Він відмовився виконувати свої обов'язки прямі, які записані в Конституції, підписувати закони, які при- прийняла Верховна Рада.
и не, не. Да, ну, Верховная Рада после, скажем так, как вот он произошло все на Грушевском, Верховная Рада, она, во-первых, незаконная, нелегитимна.
Чому вона не, чому вона нелегітимна?
Да, потому что был государственный переворот.
Ну чому? Не було.
Был.
А хто встановив?
Что?
Хто встановив, що був державний переворот?
Я. Мы.
А ви хто? Хто ви?
Мы люди Донбасса. Мы люди Донбасса, Крыма.
Для цього, для цього є Конституційний суд, щоб встановлювати.
Нету в Украине. Я не знаю, сейчас при Хрипатом нету, и при Порошенке не было суда.
Уявляєш, був, і навіть були ті судді були до кінця каденції, які були призначені по квоті президента ще того, Януковича.
Не было. Не. Ну ладно. Живите с этой мыслью, да, да, да. И ты просто пойми, ты просто пойми, ты просто пойми, вот эта власть, которая пришла после две тысячи четырнадцатого года, она залила Украину кровью.
Звісно, будемо живе, жити.
Она...
Да якби Путін би не напав, нічого б того і не було.
Слушай, до, до Путина еще я тебе хочу сказать.
Ну як до Путіна.
На Путин на Майдане силовиков не расстрелял, понимаешь? А расстрелял.
Якраз, ну знов ти розмотюкався.
Вот это вот, которого...
Знов таки до- доведено, що були е, спецпризначенці з Російської Федерації. Була зафіксована зброя, яка навіть нема в масовому виробництві, а виключно для спецпризначенців вона виготовлялась.
Да, да, да. Да, я, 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 я тебе могу сказать. Ага, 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 ага.
Є, зафіксовано, так.
Так и было, так и было.
По-перше. А по-друге, а, а що Росія має до нашого Майдана?
Особенно когда я гражданин, бывший гражданин Украины, я, да, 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 слава богу, ты прав.
Ну, слава Богу, що вже бувший. Так, та ж так, це добре.
Я маю, я маю для, до Украины много питаний, понимаешь?
Ну, будь ласка, звертайся в відповідні органи, суди, прокуратуру.
После того, как... Да нет, все, у нас, у нас, у нас в нашей стране уже нет украинской власти и Украины, это, это, это благо.
Ні, значить, тебе питань, виходить, нема. В якій вашій країні? Щось, щось ти якось так говориш.
Донецкая Народная Республика. Что тебе еще?
Ой, слухай, ти можеш мені показати, де вона на мапі знаходиться політичній?
На чем? На мапе?
Так, на політичній мапі світу.
Мап, мапа, мапа, мапа это, вот для вас это мапа.
Можеш показати?
У, у нас карта Российской Федерации, где мы
Можеш показати чи не можеш показати?
Там и Крым, там и Крым на нашей карте.
Що там? Та як я тобі зараз кажу, візьми гаджет, покажи мені, де знаходиться якась невідома нікому Донецька Народна Республіка.
Да не надо, нет. Ты просто, ты просто одно пойми. Вот эта власть незаконная, хунта, можно так ее назвать.
Чому вона хунта?
Да я тебе хочу, ты слушай меня. Чему потом?
Ні, да ні, щоб ти правильно е, терміни підбирав, коли військові захоплюють владу. В нас він цивільний.
Ну,
А от на Росії от сидить бувший, скажімо, с- КГБшник, ФСБшник, то це вже туди більше це відноситься.
вот смотри, вот это хунта незаконная.
І він двадцять п'ять, двадцять п'ять років вже там знаходиться при владі.
Вот эта хунта незаконная.
Хто сказав, по-перше, бач, ні, давай не будемо, не будемо кидатись просто термінами.
Да ты мне, ты дашь мне слово сказать, потом я тебя выслушаю.
Ні, я просто поправляю. Що т- ви, ти ж, видно, не знаєш то- те, що ти говориш, що означають ті самі слова.
Да не надо мне поправлять. Не. Да я знаю все. Я знаю все, что я кажу. Слушай.
Та ні, ти помиляєшся.
Да, да, да.
С- Тому я тебе і поправляю.
Да нет, не, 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 не.
Саме так. Та.
Слушай, я тебе кажу еще раз. Вот это
Ні, знов ти помиляєшся. Я ж тобі сказав, що це влада військових, коли захоплюють.
вот я тебе говорю, незаконно.
Так.
<laughs>
По-перше, ніхто не захоплював, а були вибори президентські. А по-друге, це не військові.
Вот смотрите, вот чтобы я тебе, я тебе хочу.
Тому, знаєш, от ну, ну ніяк не виходить. Що?
Ты можешь мне дать слово сказать? Вот ты,
Не матюкайся.
вот смотри, да с тобой же невозможно, ну, ты же просто, да с тобой, слушай, вот с тобой, наверное, как хлебать сразу, да не дашь ни одну лажу хватить.
Тримай себе в руках, тримай. Май стримання.
Слушай, ну слушай, я тебе говорю, вот это незаконная власть.
Ти хочеш наїстися вперед? Ага, чудово. А хто встановив, що незаконно?
Я, мы, мы, я, и, и, и мы, это, это народ, на, народ Донецкой, Луганской, Крыма,
Ти хто такий? Ну, ми, ти, хто ти? Ну, хто встановив? Донецьке, Луганське чого?
области.
Області. Можна документик подивитися, знайомитись?
Слушай,
Угу.
и вот эта власть, я тебе еще раз повторю, если ты это не видишь, ну, твои проблемы. Залила вашу страну, вашу уже, не нашу.
Угу. А, тобто це не Путін дав команду обстрілюють, ні, да?
Не, не, а Путин тут не при делах. Путин не при делах.
А зовсім не приділа. А хто ж тоді от обстрілює досі Україну, мирні міста українські?
Не знаю, Украина.
Не знаєш. Не знаєш, да?
Украина, почему нет?
А, тобто, виходить, з твоїх слів Путін балабол.
Ну,
Ну це ж він оголосив якусь там, якусь там воєнну операцію, і от то, к- ти кажеш, що не він.
вот тобто, тобто получается, что нет, такого нет. Это ты заблуждаешься. Не, я не знаю, где ты прочитал.
Нема такого, да? Тобто, тобто Путін, ти з твоїх слів, Путін балабол, правильно?
Нема, нема. Путин мужик.
Ні, ну тут або ти, або Путін.
Да я тебе еще раз говорю, ты...
Ну, якщо ти кажеш, що цього немає, не відбувається, а той каже, а той каже, що є, і, скажімо так, те все відбувається, хто з вас двох, скажімо, говорить неправду?
Вот, вот, вот там у тебя тряпка вот эта висит. У тебя... Слушай,
Ти чи оцей карлік бункерний?
вот там у тебя... Неправду говоришь ты.
Я неправду кажу.
Да, да, да.
Дуже цікаво. Де я тобі збрехав?
Ты мне сбрехал по поводу Майдана, по поводу, по, по поводу, по поводу силовиков.
А що, по- що я тобі по поводу з приводу Майдана неправду сказав?
Вместе.
Яку я тобі сказав неправду?
Я тебе вот говорю, что по поводу силовиков постреляли
Не матюкайся.
законная вместе с...
Знов таки, ми, в- ми вже визначили, що хунти в Україні нема.
Это для тебя, а для меня есть.
Що таке? Ти можеш дати визначення, що таке оц, оце ж термін?
Хунта, да, это я могу сказать, что это незаконный захват власти.
Неправильно, ти знов кажеш.
Они людей на Майдане, они постреляли людей на Майдане.
А буває законне захоплення?
Ты даже посмотри, посмотри видео вот этого дебила.
Чуєш, а буває, буває законне захоплення влади?
Слушай, вот этого, которого хлопнули Парубия, он же...
Я кажу, буває законне захоплення?
Ты вот дашь мне слово сказать или нет?
Ні, я просто уточнюю.
Ну ты, конечно.
О, а чого даже так підгоріло?
Да почему подгорело?
Ну я не знаю, чому ти таке невиховане так підгоріло швиденько.
С тобой же... Слушай, вот с тобой же нельзя говорить, ты же не даешь слова сказать. Я, я, я слово, ты мне действие, понимаешь?
Я ж хочу, щоб, знаєш, ми правильно с- с- розуміли один одного.
Я русский.
Давно і видно, що підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здрасте.
Я вітаю.
Как у вас дела вечером вторника?
Дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
А вы из Збройних сил?
Ще раз не почув запитання.
Вы зі Збройних сил?
Я ні.
Військовий?
Ні.
А, понял. М. О чем тут общаетесь? На политические темы?
Але дуже вдячний так, що захищають нас від російських окупантів.
М, Я вас про другое спросил, о чем тут общаетесь? <chuckles>
А звідки ви?
С Крыма?
Ну, теж з України, бачите, чудово.
Почему все так решают, <laughs> что это Украина?
Це Україна.
Ведь здесь живу я, а не вы.
І що з того?
Ну, я местный житель.
І що з того?
И что, вы считаете, что надо как в Третьем Рейхе всех под одну эту?
Що ви місцевий?
<chuckles>
Абсолютно ні. Територія Крима — це територія України, держави. А ви можете собі пересуватись куди хочете, можете собі навіть думати, що земля плоска, це і ваша особиста думка.
Вы до сих пор считаете, что Украина унитарное государство?
Звісно.
Ну, блин, вы в каком-то розовом мире живете, мне кажется.
А що, були внесені зміни в Конституцію?
Так вы, вы, при чём тут Конституция? Вы по сторонам посмотрите. <chuckles> Вокруг себя.
На що подивитись?
Или на меня посмотрите.
Ну, от я на вас дивлюсь, і що?
<chuckles> Ну вот, и вы считаете, мы с вами в одной стране живем?
Ну, ви знаходитесь, якщо повірити, що ви в Криму, ви знаходитесь на території України, так.
Ну, это вы так считаете.
Держава України.
Получается, это только ваше мнение.
Ні, не тільки моє.
А вам тут Крым так сильно нужен. Вы там были?
Так, звісно, був.
А где именно? В каких городах был?
В Євпаторії був, в Сімферополі був, Саки проїжджали, на цю піднімались, як його, на, на Айпетрі екскурсію брали.
Мгм. Ну, тут до четырнадцатого, да, вы еще ездили?
Так, до чотирнадцятого, звісно.
Мгм.
Угу.
Понял. Не знаю, что вам сказать. У нас с вами разные позиции, конечно, в этих вопросах.
Можливо, можливо. Але те, що Крим — це Україна, це так воно і є. Це правда. У нас, превеликий жаль, на сьогоднішній день в окупації знаходиться, але нічого. Будемо звільняти.
Считаете, получится?
Думаю, так.
Ну, чисто даже из логистических соображений, как бы перешейки, вот это все. Тут ракетами не отделаться.
Та нічого. Щось вигадаємо, не хвилюйтесь.
М, Я не хвилююсь. <chuckles> Мне чё хвилюваться.
Ні, ну вам дійсно, я не знаю, ви там маєте якогось гумового човна, чи як будете, коли будуть Збройні Сили України будуть заходити в Крим, що будете робити?
М, Они не дойдут.
Я ж по, я по-інакшому питання ставив. Я ж не казав, дойдуть чи ні. Я запитав, от заходять Збройні Сили України в Автономну Республіку Крим. І ваші дії, що ви будете робити?
У вас очень богатая фантазия. Я даже с я с трудом себе могу смоделировать ситуацию такую.
І що ви будете робити? Ну, да, так, елементарно.
Для меня это из области, знаете, каких-то
Е, оцей от е, МАФ під назвою Кримський міст буде зруйнований, бо це є незаконна споруда на території України.
А каким образом? Какой каким оружием вы его можете уничтожить?
От. І вам залиш пароми, по-моєму. А пароми ще ходять? Бо ж я читав, що ні, не ходять пароми.
Нет. Не, один раз бомбили, по-моему.
Да, да, да. Пароми не ходять і залишається тільки ж надувні човни. Певно, більше ж нічого. Інший варіант, я не знаю, у вас, у вас був український паспорт, так?
У меня он до сих пор есть.
О, бачите, правильно, бачите, що не викидаєте. Дістанете паспорт і будете кричати: нарешті, рідненькі, ви нас звільнили. А ми тут, да я в Атеші там, да я, да я це, і ми вас чекали.
Нет. У вас очень богатая фантазия, м.
Саме так.
<chuckles> Тут уже совсем всё по-другому происходит.
Ні, так я от питаю, що ви будете, що, що ви будете робити?
Да такого просто не будет. Ни в какой из ваших мест.
Ну як не буде? Ну бачиш, от, ну от в Херсонську область, в Херсон були захопили, теж кричали, все, ми тут назавжди, ніколи, нікуди.
Ну, это нереально. Л- логистика.
Втекли.
Вам знакомо такое понятие, как логистика?
От. Ну так логістика, правильно, це ж півострів.
Ну.
Ну. Перебивається МАФ під назвою Керченський міст, так?
Пускай попробуют перебить.
Так, ну.
М, почему-то <chuckles> все ракеты, которые только есть, туда летят, чё-то ничего.
Ну от, а нічого не хвилюйтеся, долетять.
Я не хвилююсь.
Там я не кажу прям, щоб його повністю зруйнувати. Звісно, може буде важко. Пару прольотів, щоб не було проїзду. Прекрасно.
Ну, если вы не військовый, тогда мне с вами бесполезно диалог вести об этом, потому что вы даже не представляете там, что такое тротиловый эквивалент, из какой марки бетона там сделаны опоры.
Ну от. Та дійсно так. Ну нічого страшного, ну, щось, щось придумають, фуру загнали, бачите ж, доїхало, доїхало, підірвали, підірвали.
<chuckles> Да, ну, да я просто понять не могу, зачем вам тот Крым сдался.
От. Крим нам потрібен, ви нам не потрібні. От особисто ви.
Вот поэтому всё и началось.
От. Ви нам не потрібні.
Поэтому я в четырнадцатом году и проголосовал на референдуме.
Е, Да, бо ви зрадили Україну. Зрадники нікому не потрібні.
А я никогда украинцем и не был.
І, і ви були громадянином України. Ви паспорт український мали.
И что? Национальность у меня другая.
Певно, е, ну, раді Бога, нічого страшного. І саме так само, як легенько зрадили ви Україну, так само легенько зрадите і ту Росію.
Нет, это не так работает.
Питань нема. І саме цікаве, що ті самі росіянці на вас дивляться як на зрадників. Ви для них все рівно залишились тими самими, самі знаєте ким.
Нет. <sighs> У вас очень ограниченное мышление, но зато очень богатая фантазия, я вам скажу.
Ви зрадники. І е, тому після такого рішення, як я буду ставитись до зрадника? Звісно, що ви Україні не потрібні зрадники. Питань нема.
Как у вас быстро всё от А до Я за три секунды.
Ну ви ж самі сказали, що ви приймали участь в так званому референдумі. Референдуму, по суті, не було.
Ну от.
У вас семья есть?
Звісно.
Где она? В Украине живет?
Тут в Україні, так.
И как себя чувствует?
Та Богу дякувати Збройним силам України, все гаразд.
Да, у вас, короче, народ вообще совсем прошитый. Кроме войны, получается, у вас ничего и нет. Всё вокруг неё крутится, так?
Ну так і зараз вона ж іде, відбувається, проходить зараз бойові дії.
Іде, іде.
Так, так. Напала ж Росія на Україну, напала.
Ой.
Угу.
Тяжело разговаривать с такими людьми.
Звісно, звісно, важко. Ну як от можна, да, от з зрадником от мені спілкуватися? Це важко. Це правда, насправді важко.
<laughs> Это просто смешновато даже в некоторые моменты становится.
Та ж дійсно. Та ж так.
Взрослый мужик. Ну, в принципе, я тя могу понять, у тя своя позиция, конечно. Но ты как-то это, знаешь, так в такие формы заворачиваешь, ну, типичные.
Угу.
Ты же разговариваешь штампами.
Угу.
Мне интересно, чем ты занимаешься по жизни?
Якими?
Ну, понятно, ты сказал, ты нам не військовий.
А коли ми встигли перейти на ти?
Ну, прям сейчас.
З якого переляку?
<chuckles> С такого переляку.
З якого переляку?
С такого переляку.
Тобто ви підтверджуєте, що ви не вихована, да?
Ну, потому что ты мне говоришь, что я зрадник, а я тебе что, должен на "вы"?
Неосвічена людина. Зрадник, так, звісно, на ви.
Ну, значит, переходим на "ты" и всё.
Угу, цікаво. Ні, ну то, що ви
Ну, понятно, не хочешь не хочешь отвечать на вопросы, я тя тогда переключаюсь.
і тут і так от, і, і, і так зрозуміло. Та пішов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.